Всім привіт, це ігри до столу. В цьому відео я хочу розповісти, як стати кращим гравцем у настільних рольових іграх загалом та у D and D зокрема. Почати хотів би із традиційної ремарки, що якщо за вашим столом всім все подобається, всі отримують фан, включаючи і гравця, і майстра, то міняти вам нічого не потрібно, ви все робите правильно. А ці поради, сподіваюсь, зможуть трошки покращити ваш experience. Отже, перше. Розберись у правилах системи загалом та у своєму персонажі зокрема. Звісно, я не кажу про те, що тобі потрібно запам'ятати кілька сотень сторінок основних правил, але ти повинен розуміти, як саме працює система, її основні механіки, основні терміни. Тоді ти зможеш легко орієнтуватися у тому, що відбувається під час гри, та знатимеш, де шукати якісь деталі, які ти одразу не згадав. Ну а розуміння того, як працює твій персонаж, це як мінімум повага до твого майстра, до його часу та зусиль. І я зараз не про спроможність побудувати максимально оптимальний білд, а про елементарне розуміння доступних абілок і як вони працюють. Важко знайти щось, що вбиває мотивацію майстра більше, ніж гравець, який на десяту сесію не спроможний сам зробити базову атаку, а потім із подивом виявляє, що його клірик, виявляється, вміє лікувати. Став лайк, якщо грав з людьми, які не слухають правила, а потім по десять раз перепитують. Ну і скажи, в якій грі це було у коментах. Друге. Спілкуйся з майстром та гравцями. Це нормально, якщо ти в чомусь не розібрався, попроси допомоги. Це нормально, якщо тобі щось не сподобалось в грі, чи якась тема тебе бентежить. Поговори про це з майстром і з іншими ігроками. Це не має бути претензія, що от ви заважаєте фану моєї величності. Це має бути доросла розмова про те, що ось тут і тут є речі, які мене бентежать чи заважають моєму фану. Давайте це обговоримо. У кінці кінців, якщо ви не підходите одне одному як ігрова група, то краще це виявити якомога раніше. Ну а якщо ти не хочеш публічно говорити про якісь свої тригери чи проблеми, ти завжди можеш поговорити про це приватно з майстром. Звісно, ми говоримо про ті ситуації, коли всі учасники – це дорослі, адекватні люди. Та чи потрібна тобі ігрова компанія, яка такою не є? Третє. Це групова гра, пам'ятай про це. Ви розповідаєте спільну історію, і ти не один є головним персонажем. Ти не повинен робити все, що стає перед вашою групою. Дай можливість проявити себе іншим гравцям. Це нормально, якщо хтось добре б'ється, інші експерти з соціальних енкаунтерів, а хтось просто майстер стелсу. Гравець, який лізе усі без виключення енкаунтери на головній ролі, дуже швидко почне дратувати всіх інших. Звісно, у команді може природнім шляхом виокремитися лідер, чи то найдосвідченіший гравець, чи то чийсь персонаж природнім шляхом стає лідером команди, чи ще якось.
Але це не означає, що такий персонаж має стати Мері Сью, який все робить найкраще і взагалі весь сюжет обертається навколо нього. Навіть якщо майстер вибрав твій бекграунд для того, щоб інтегрувати його у основну історію, це не означає, що тепер ти єдиний герой і на всіх інших можна наплювати. Четверте. Більше описуй свої дії. Кожному майстру буде дуже до вподоби, якщо ти знімеш з його плечей відповідальність за опис твоїх атак і дій. Допоки це не суперечить ігровій механіці, ти можеш придумати що завгодно. Може, у твоїй магії є якась загальна тематика, опиши її. Замість «я роблю дві атаки, потім беру Action Surge, роблю ще дві атаки», використай нормальну мову чи більш художні вирази. Наприклад, я пірнаю під його замах і б'ю мечем знизу. Кидок кубів, не влучив, майстер каже: ти поцілив йому в лати, і твій меч просто зісковзує з них. Тоді ти відповідаєш: я продовжую рух меча і в оберці б'ю його з іншого боку. Ви знову кидаєте куби, на цей раз, наприклад, є влучання. Майстер каже: чудово, ти майже зрізаєш його наплічник, і ти бачиш, що він у досить поганому стані. Ну і ти відповідаєш: я збираю всю свою майстерність, у всю свою швидкість і намагаюсь зробити останній переможний ривок. Беру Action Surge. І роблю дві дуже швидкі атаки, намагаючись поцілити йому у відкриту щілину його лат. Ви знову все відкидаєте, майстер якось опише. Повірте мене, майстер вам тільки подякує за таке відношення. П'яте. Не бійся невдач та не засмучуйся через них. Твій рейнджер не помітив сліди? Розкажи, як саме він зафейлив. Може, він сконцентрувався не на тому, на чому потрібно. Може, слідів було забагато і він загубив потрібний. А може, він пафосно хотів когось навчити як треба і не вийшло. Або придумай ще щось логічне у цій ситуації. Це може бути як і щось серйозне, так і жарт про те, як ти не помітив щось, що було прямо у тебе перед очима. Так само можна відноситися до сфер, у яких твій персонаж не дуже вправний. Опиши, як твій паладин лязгає латами, коли ви намагаєтесь іти по стелсу, ну, якщо ти провалив кидок. Чи як твій не дуже розумний полуорк-варвар намагався співставити якісь факти і дійшов до абсурдного висновку. І це можна робити навіть без кидка. Тут важливо пам'ятати про те, що ви все ще граєте разом, і головне не загратися із такими фейлами. Адже персонаж, який приносить лише проблеми, дуже швидко почне вбивати фан для всієї групи. Сподіваюсь, ці поради допоможуть тобі стати краще. Це були ігри до столу. Став лайк, якщо це відео виявилось для тебе корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші відео про настільні рольові ігри та звичайні настолки. І бувай!